Прошу, народний депутат Юрій Соловей, "Блок Петра Порошенка".
Юрій Соловей, вісімдесят дев'ятий виборчий округ, Гуцульщина і Покуття. Шановні колеги, я хотів би привернути увагу до проблеми, яку практично щоденно відчувають на собі десятки, якщо не сотні тисяч українців. Це черги на митних пунктах пропуску України, особливо на Західній Україні. Якщо ви зараз поїдете на будь-який пункт пропуску, то черга на цьому пункті пропуску складає десятки кілометрів. Що відчуває пересічний українець, який пробує поїхати до Європи? Це називається одним словом приниження. Чи має право на існування держава, яка принижує своїх громадян? Я думаю, відповідь абсолютно очевидна. І саме тому я звертаюся і прошу це вважати офіційним зверненням до Державної фіскальної служби, до Прикордонної служби України негайно навести порядок на пунктах пропуску. Особливо ця проблема актуальна перед тим, як наступає літо і наступає відпочинковий сезон. Дуже багато українських громадян планують свій відпочинок в Болгарії, в інших країнах за кордоном і при цьому змушені тратити десятки годин на те, щоб простоювати в чергах в пунктах пропуску України чи то з Польщею, чи з Угорщиною, чи з Румунією. Іншою проблемою, яка, крім незадовільної роботи митної служби і прикордонної служби, іншою проблемою, яка зумовлює це питання, це є так звані транзитні транспортні засоби, які їздять і в'їжджають в Україну кожні три місяці для того, щоб підтвердити правомочність знаходження в Україні. І саме тому я хочу пригадати всім українцям, що цього тижня Верховна Рада прийняла, напевно, за цю каденцію самий важливий законопроект, який відчувають на собі не якісь вузькокорпоративні люди, а відчуває на собі кожен українець. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який знижує в рази вартість розмитнення вживаних авто. І вирішення цієї проблеми дозволить зняти іншу проблему – це так звані транзитні транспортні засоби, переважна більшість яких якраз і зумовлюють великі черги на кордонах. І тому я звертаюся в першу чергу до Президента України. Я знаю України і в найкоротший час підпише даний законопроект. Дякую всім, бажаю гарних вихідних.